Арт-подія, що зібрала справжніх поціновувачів мистецтва та всіх, хто шукає натхнення у творчості. 5 лютого у Миколаївському драматичному театрі відкрилася виставка «Кохання поруч».
Традиційно напередодні Дня закоханих в театрі відбувається відкриття виставок, персональних виставок. І сьогодні три художниці, дві з них членкині «Арт-спокуси», це таке творче об'єднання, яке в нас є цікаве в місті. Я дуже вдячний нашим партнерам «Арт-спокусі», яка дала можливість допомогти.
Майстриня Любов Паранюк здивувала глядачів надзвичайною технікою декоративного живопису на тканині та наголосила на емоціях, які вкладала у свої полотна.
В такій техніці я більше відпочиваю, тому тут більше емоцій, більше кольору, більше якихось ліній, які, можливо, не піддаються якійсь структурі. Не обов'язково, що це якісь композиції, які насичені сенсом. Більше про емоції.
Також на виставці представлені картини Ірини Крильчук та Оксани Давидової, які передають почуття ніжності.
Я представила свої роботи, які в мене були на виставці «Зоряні сни». Вони такі трішки замріяні дівчата. Моя улюблена робота з цих – це «Зоряна колиска», тому що вона відображає ніжність, жіночність і надію на майбутнє.
Відвідувачі відзначили теплу атмосферу заходу та ділилися своїми враженнями.
Їх роботи надихають багатьох миколаївців, зокрема надихають молодь на творче досягнення, на творчі успіхи і дарують радість жителям нашого міста та загалом всієї України.
Виставка триватиме до 5 березня, а вже наступного місяця на відвідувачів чекатимуть нові експозиції. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».